Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ситуацію у Бахмуті, обговоримо останню заяву президента України щодо Бахмуту, а також як вплине візит Еммануеля Макрона і Урсули фон дер Ляєн до Китаю на війну в Україні. З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю.
Ну, вітання, студія.
Дякую, що ви доєдналися до нас. Хочу почати нашу розмову саме із останньої заяви президента України. Я, з вашого дозволу, зачитаю а, деякі речення. Говорить він, що оперативно ситуацією займається генерал Сирський щодо Бахмуту. Безумовно, і для нього, і для мене головне не втратити особовий склад. Безумовно, якщо буде момент ще гарячіших подій і небезпека, то ми можемо втратити, що ми можемо втратити особовий склад через оточення, будуть відповідні правильні рішення на місці генерала. Я хочу, щоб ви нам пояснили, що нині відбувається в Бахмуті, оскільки поперед цим окупанти заявляли, що вже їхній прапор височіє на міську адміністрацією. Череватий цю інформацію заперечив, зазначив, що бої точаться навкруги як міськради, так і міськадміністрації. Говорити про взяття міста недоречно. Поясніть нині, що там відбувається, скільки відсотків окуповано уже в Бахмуті.
Ну, ви знаєте, скільки відсотків окуповано, не знає ніхто на сьогоднішній день, тому що ситуація настільки динамічна, вона настільки швидко змінюється, що, знаєте, ми можемо з вами безкінечно сперечатися, чи там окуповано п'ятдесят п'ять відсотків чи шістдесят п'ять відсотків. Суть не в тому. Суть в тому, яка загальна ситуація склалася на Бахмутському фронті. І цей Бахмутський фронт включає в себе не тільки саме власне місто Бахмут, а й околиці, і інші напрямки або фланги, як ми називаємо їх у армії. І йдеться про те, що на північному і південному фланці нам вдалося стабілізувати ситуацію, тобто не допускати проривів противника. Ми утримуємо Хромове, ми не допускаємо прориву противника в напрямку Оріхово-Василівки, ми утримуємо позиції на ділянці Ступочки-Іванівське, стабілізуємо лінію фронту, і це надзвичайно позитивно. Разом з тим, ситуація в самому місті, ситуація на вулицях міста залишається не просто складною, а надзвичайно складною, тому що противник, втративши ініціативу, втративши можливість атакувати нас зі флан-, з флангів і намагаючись оточити, він зараз сконцентрував всі свої сили, свої ресурси для того, щоб з-, прорватися в самому місті і дійс-, дійсно оголосити про якусь там перемогу. Ну, у зв'язку з тим, ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що, ну, знаєте, така дивна заява, такий новояз, як кажуть, юридичне захоплення міста викликає, ну, трохи, ну, щонайменше подив у людей, які трошки розбираються в цій справі. Чи просувається противник в самому Бахмуті? Так, він просувається в самому Бахмуті, і це об'єктивна реальність, тому що, знаєте, він там використовує єдину перевагу, яку він може задіяти саме в цьому е- виді бойових дій, тобто залучення е- людської маси. Розумієте, можна мати вправного солдата, можна мати ветерана, загартованого в боях, але коли проти цього ветерана діють двадцять, тридцять, сорок чоловік, які просто сунуть живим таким е, щитом, живою масою, то тримати позиції надзвичайно складно. Президент не дарма е, відмітив, що ми бережемо свій особовий склад і ми е, дотримуємося принципу військової доцільності щодо оборони того чи іншого об'єкту. Противник цих принципів не дотримується, він не береже свій особовий склад, вони просто масово не лізуть вперед. Чи в зв'язку з цим можливий відхід нас з позиції в Бахмуті? Так, можливий відхід з позиції в Бахмуті, тому що ми жодним чином не можемо допустити такого поняття, як оперативне оточення. Але ми е, утримуємо позиції на цей час. Чому? Тому що це має військовий сенс, якщо можна так говорити, тому що е, оборона Бахмута, оборона в тому числі Авдіївки, Мар'їнки, дозволила нам вже зірвати наступальні плани противника. Якщо я не помиляюся, вони декларували, що на кінець березня місяця вони вийдуть на кордони Луганської і Донецької області. І в мене питання, де вони зараз? Вони там, де вони і були на початку січня місяця. Просування практично не сталося. І це наслідок героїчної оборони Бахмуту, це наслідок того, як ми, маючи апріорі кількісно меншу, менші ресурси, менше сил та засобів, втримуємо ситуацію під контролем, не даючи противнику розвивати свій наступ і знищуючи його наступальний потенціал. І це завдяки Бахмуту, це завдяки Соледару, завдяки Авдіївці, Мар'їнки, Соледару, Вугледару і інших населених пунктів. В цьому і полягає суть нашої оборонної стратегії на сьогоднішній день силами та засобами маневрової оборони знищити наступальний потенціал противника, примусити його відмовитися від наступальних дій, перейти на невигідних рубежах до оборони. А якщо ми подивимося зараз на карту, то знає, знаєте, противник чітко усвідомлює загрозу, що у разі наступу українських сил ці а, виступи, які утворилися навколо Бахмута, можуть бути ну, тривіально зрізані. Тобто підрозділи противника, які знаходяться на цих виступах, можуть опинитися самі в оточенні. І саме з цим пов'язана така відчайдушність бойових дій і неможливість противника просуватися на тих виступах, тому що він, ну, банально просто усвідомлює ризик для себе, і тому вони сконцентрувалися найбільш, на найбільш безпечному для себе напрямку або на найбільш безпечній для себе ділянці фронту, саме на вуличних боях у Бахмуті, які за визначенням, як і любі вуличні бої, є надзвичайно виснажливими.
І чого гріха таїти не тільки для противника, а й для нас. Але ми робимо все можливе для того, щоб з максимальною ефективністю продовжувати виконувати, продовжувати виконувати завдання нашої оборонної операції, і ми це робимо успішно.
Чи можна вже прогнозувати, що переможе? Здоровий глузд, в даному випадку тактика, досвід, чи масовість і закидання трупами лінії фронту?
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що е, якби ми оцінювали рівень здорового глузду з обох сторін, ну то росіяни мали давно зупинитися. Тому що, знаєте, часом звучали такі вислови, що утримання Бахмуту є недоцільним, що нам треба відходити, е, тому що ми несемо втрати. Але, шановні друзі, противник так само несе втрати. Ми несемо втрати в обороні, які значно менше, аніж втрати, які несе противник у наступі. І з точки зору здорового глузду, усвідомивши, що з початку цього року вони захопили ну, десь приблизно всього-навсього до п'ятисот квадратних кілометрів української території вздовж всієї лінії фронту, говорити про доцільність продовження таких інтенсивних бойових дій в районі Бахмуту сьогодні, ну, виходить за межі здорового глузду. Тому ми говоримо більше про політичну доцільність або політичні замовлення, або, скажімо так, вимоги щодо російських військ. І це виходить за межі військового аналізу. Противник може кидати тоді, туди рівно стільки сил, скільки він вважатиме за потрібно, виходячи за межі і здорового глузду, і військового аналізу, і військової доцільності.
Що відбувається, ще хотіла запитати щодо Авдіївки, Мар'їнки і Вугледару. Це також досить такі гарячі місця.
Ну, на сьогоднішній день ми говоримо про те, що об'єктивно, знов-таки, це не, не означає, що бойові дії припинилися. Об'єктивно ми відмічаємо тенденцію, підкреслюю тільки тенденцію щодо певного зниження інтенсивності бойових дій в районі Авдіївки, зокрема. Противник намагається тиснути в районі Мар'їнки, ну і практично не здійснює якихось надзвичайно активних бойових дій, на кшталт того, що вони там намагалися наступати свого часу в районі Вугледару, що свідчить про те, що противник має певний рівень виснаженості. Але, знаєте, забігаючи вперед, можу сказати так, що це не означає, що він припинить наступати, тому що, незважаючи на недостатній рівень боєздатності підрозділів, маючи певний, певні ресурси, він буде продовжувати кидати ті ресурси в бій задля політичної якоїсь мети. Нам не зрозуміло з військової точки зору, тому що говорити про те, що із взяттям Бахмуту вони досягнуть якоїсь стратегічної перемоги, ну, безглуздя абсолютне. І знов-таки, повертаючись до цієї теми, і це стосується, власне, і Авдіївки, і Мар'їнки, ну, захоплення цих населених пунктів може дати певні тактичні переваги противнику. Я б сказав так, що в, в цьому сенсі Авдіївка виглядає більш важливою для противника з точки зору того, що якщо говорити метафорами, то Авдіївка – це як ніж приставлений до горла Донецька, а Донецьк – це важливий комунікаційний хаб, це транспортна розв'язка, це, ну, вибачте, місце прийняття рішень, якщо можна так сказати. Тому в очах противника Авдіївка є дійсно дуже важливим об'єктом. Що стосується Бахмута, ну, навіть у разі того, якщо ми відійдемо з того міста, оперативна ситуація не сильно зміниться, тому що противник просто не матиме змоги продовжувати в такому темпі наступальні дії.
Ще нещодавно зазначали, що, можливо, окупанти перейдуть в напрямок Луганська от Кремінної і будуть атакувати там. Тому, чому? Тому що залишається там п'ять-десять відсотків Луганської області, які вони ще не взяли, а у них там завдання до кінця було березня взяти Луганську, Донецьку області. Що от відбувається нині на Кремінному напрямку?
Ну, ви знаєте, сказати, що вони там перекидають якісь підрозділи саме з Донецького напрямку задля того, щоб вони продовжили наступ на Луганському напрямку, ну, було б трошки несправедливо, тому що вони мають можливість забезпечення угрупування, яке діє в Луганській області, за рахунок підрозділів, які зараз знаходяться на території Російської Федерації, або які закінчували і закінчують, або закінчили навчання на території Білорусі. Тому е, чи можуть вони потенційно створити якусь загрозу, якісь е, активні бойові дії провести? Так, безумовно, вони можуть це зробити. Але вони вже пробували це робити. І знаєте, тут е, питання стоїть у тому, наскільки ефективно наша розвідка може е, і технічні можливості дозволять нам вскривати е, плани противника і наносити упереджувальні удари. Поки що нам це вдається і вдається досить ефективно. Противник намагається там створити якесь потужне угрупування, вони там наводять понтонні переправи, посилюють забезпечення особовим складом, озброєнням, бойовою технікою. Ну, це війна, і ми не можемо стовідсотково виключати можливість яких активізації бойових дій на цьому, на цій ділянці фронту, але ж ми не являємося просто якимись сторонніми спостерігачами. Ми так само активно протидіємо противнику, ми наносимо удари по базам і складам, по місцям зосередження особового складу, по командним пунктам, руйнуючи стабільність його системи і управління військами, і забезпечення. Тобто війна, знаєте, вона, вибачте, штука досить динамічна, і говорити про те, що противник щось буде робити, не враховуючи при тому, що ми будемо завдавати удару у відповідь, ну, неприпустимо.
Угу. Я хотіла запитати ще щодо повітряних тривог. От буквально ще нещодавно повітряні тривоги лунали кожні там кожну годину, кожних дві години. Зараз щодо Києва, якщо говорити Київської області, повітряні тривоги вкрай рідко. Яка цьому причина? Поясніть нам, будь ласка.
Ну, знаєте, причин може бути багато. Ну, перш за все, давайте згадаємо, що всеукраїнські повітряні тривоги лунали, коли літак дальнього радіолокаційного спостереження А п'ятдесят У піднімався з аеродрому Мачулищі за супроводження літаків Міг тридцять один, які є потенційними носіями ракет «Кінжал», і тривоги оголошувалися всюди. Після вдалої диверсії, якщо можна так сказати, цей літак перестав підніматися в повітря, він навіть більше зник з повітряного простору Білорусі. Ну і противник іноді здійснює такі підйоми по тривозі таких літаків, як Міг тридцять один. Що стосується частоти тривог, ну ви знаєте, я б не розслаблявся, тому що буквально вчора вночі ми бачили, ну що гріха таїти, досить ефективну атаку іранських дронів, коли вони нанесли удари, тільки після цього спрацювала тривога. Ми маємо бути постійно готовими, але треба усвідомлювати так, що і противник, ну, жодна країна або не може просто в такій інтенсивності, особливо така країна, як Росія, маючи обмежений виробничий потенціал, вона не може підтримувати постійний рівень інтенсивності нанесення удару. І це пов'язано не тільки з кількістю ракет, а також з якістю цих ракет. Ну і немаловажним фактором тут є і готовність е, пускових установок. Йдеться про готовність літаків або е, засобів морського базування щодо запуску таких ракет. Вони так само потребують ремонту, технічного обслуговування, з чим так само може бути пов'язана е, деескалація або зменшення кількості повітряних тривог, які ми з вами чуємо. Разом з тим, дрони продовжують бути загрозою. Разом з тим, наші прикордонні міста залишаються під постійною загрозою ударів модифікованими ракетами С триста, С чотириста. До речі, Київ входить в зону ураження С чотириста, тому нехтувати сигналами повітряної тривоги ми не припустимо.
Угу. Росія Білорусі передала штурмові літаки і «Іскандер-М». Чи почнуть вони їх використовувати, я говорю про Білорусь, проти України? І щодо штурмових літаків, чи також вони почнуть їх піднімати в небо, якщо то, звісно, міги, аби тож, теж наносити удари по Україні, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, до сих пір Білорусь, якби так, вона давала себе в певній мірі використовувати як полігон, як майданчик для застосування російських сил та засобів. Що стосується того, чи готова буде Білорусь наносити повітряні удари, передумови для цього існують. Вони можуть наносити такі удари, вони створили відповідну систему і авіаційне угрупування, і провели навчання, вони створили достатньо потужну систему протиповітряної оборони, але тут йдеться не про оборону, а про створення такої собі, знаєте, протиповітряної парасольки, під яку можуть ховатися літаки, які здій... потенційно здійснювали б піратські рейди проти України. Тому загроза є, загроза досить висока, але потенційна загроза. Тут, знаєте, є ще такий елемент, як політичне рішення. Наскільки доцільно і наскільки на часі, якщо можна так сказати, стоїть питання використання саме білоруських сил та засобів у цій війні. Тому що, ну, треба усвідомлювати, що у разі використання з території Білорусі саме білоруських засобів ураження, Україна залишає за собою право наносити відповідні удари у відповідь або упереджувальні удари з метою знищення потенційної загрози навіть не військовим об'єктам, а життю і здоров'ю цивільних громадян. І це право країни, яка захищається. І білоруси, керівництво Білорусі, я думаю, усвідомлює цю загрозу. І, знаєте, якщо говорити трошки глибше, білоруське суспільство, воно не так оптимістично розділяє принципи так званої спеціальної військової операції, як російське суспільство. І тому е, діючий політичний режим Білорусі має враховувати ще небезпеку відновлення протестних е, рухів, про масових протестів і на території Білорусі. І тоді, знаєте, вони змушені будуть зайнятися саме придушенням цих протестів, замість того, щоб допомагати російським окупантам.
Угу. Я ще хотіла запитати про візит Макрона і Урсули фон дер Ляєн до Китаю, як вона вплине на війну в Україні. Як ви вважаєте, от вони полетіли на зустріч з Сі Цзіньпінем, чи привезуть вони якісь вагомі результати для України?
Ні. Вони не привезуть ніяких вагомих результатів для України. Чому? Тому що треба розуміти а, рівень співпраці, в якій зацікавлені як Китай, так і Західна, ну, Європейський Союз, якщо можна говорити. Тобто, якщо подивитися на обсяги торгівлі між Китаєм і Європейським Союзом, ми побачимо, що вони є надзвичайно великими, якщо не помиляюся, до двадцяти відсотків всіх обсягів торгівлі між зовнішньої торгівлі Китаю припадає саме на Європейський Союз. Тому тут радше йдеться про певні домовленості і вироблення таких обоюдних, якщо можна так сказати, правил гри, які б, ну, дозволили, знаєте, балансувати на певній межі. Тому що Китай зараз не готовий зробити різкий крок і відмовитися від європейського ринку, тому що це означатиме для нього серйозну економічну кризу. І Європа не готова відмовитися від китайських продуктів так різко, як вона, наприклад, відмовлялася від російських енергоносіїв. Тому що китайські продукти – це не нафта, не газ, не деревина, це вже високотехнологічні вироби, і без них Європа просто не виживе. Тому вони будуть намагатися, знаєте, знайти а, спільні точки взаємодії, ну і при тому, що вони мають винести за скобки війну між Росією і Україною, тому що, знаєте, Європа представляє українські інтереси, і вона як основа демократії змушена, як би їй, можливо, не хотілося, але вона змушена надавати підтримку Україні, а Китай не може полишити на призволяще свого молодшого партнеру, партнера поки що, а можливо в майбутньому безправного васала Російську Федерацію. Тому, знаєте, цей баланс має зберігатися, тому ну, я не очікую якихось там надзвичайно революційних змін або якихось декларацій за результатами цього візиту.
Як змінить позицію окупанта вступ Фінляндії до НАТО, а можливо і ще й найближчий вступ і Швеції до НАТО?
Ну, та ніяк не змінить, вони просто отримують ту даність, яку, яку вони самі для себе створили. Тобто завдяки непродуманій, або, я б сказав так, безглуздій і безумній політики Російської Федерації вони отримали раптове, або, так сказати, геометричне збільшення довжини кордонів між НАТО та Російською Федерацією в рази. І тут питання стоїть в тому, що може Росія цьому протиставити, а відповідь проста – та нічого. Нічого.
А як вони пояснять своїм людям, громадянам? Вони ж тому і пояснювали раніше, ми йдемо на Україну, тому що вони вступають в НАТО, в Євросоюз, а зараз як вони це пояснять?
А, а ви знаєте, це вже специфіка пропаганди, тому що вони вже давно говорили, ну, ми не маємо нічого проти, що там Фінляндія вступає в НАТО, вона давно була відрізаним е- крайцем хліба і так далі, тому подібне. Тобто вони щось придумають. І найстрашніше, що люди, зазомбовані російською пропагандою, пробачте за жаргон, схавають це все. Тому для них нічого дивного немає, вони будуть продовжувати жити, вони просто скажуть, ви знаєте, це може навіть зіграти на руку російській пропаганді, тому що вони будуть кричати про розширення кільця ворогів, які оточують матінку Росію, і будуть вимагати жертовності від своїх громадян. Ця жертовність буде полягати в подальшому закручуванні гаєк, терорі проти адекватно мислячих людей або якихось опонентів діючого режиму, ну і подальшої мілітаризації цього режиму.
А чи будуть вони збільшувати присутність військ на кордоні фінляндсько-російському?
Ну, загалом вони мали збільшити присутність військ на, фінля... на російсько-фінляндському кордоні, але ж питання полягає в тому, чи є в них на це відповідні ресурси. Чи зможуть вони використати ці ресурси, щоб наростити цей бойовий потенціал саме на цих кордонах, тому що, самі розумієте, присутнє військо означає щонайменше розгортання місць постійної дислокації, перекидання певних видів озброєння, певних видів і кількості озброєння, бойової техніки, створення систем транспортної інфраструктури, інфраструктури забезпечення життєдіяльності цих об'єктів і так далі, і тому подібне. А це все гроші, гроші і ще раз гроші. Якщо російський бюджет вже має кожний місяць трильйонні дефіцити бюджету, ну, відповідно, тут і відповідь на те, як швидко вони зможуть собі дозволити вірогідність створення якихось таких е, серйозних баз. В них може просто банально не вистачити для цього потенціалу.
Сергію, я вам дякую за такі розлогі коментарі. Сергій Грабський, військовий експерт, був разом із нами. Сергію, слава Україні! Ще раз вам дякую.
Героям слава, дякую вам. До побачення.
Я дякую нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі, питання, ми обов'язково їх опрацюємо. Дякую, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Зустрінемось.